Звичайний буденний день для двох криворіжців перетворився на майже сюжети з фільму. Один ледь не загинув, інший став супергероєм, хоча сам себе таким не вважає. Знайомого їхав. Смотрю, в даний момент чоловік просто болтихається. Видно, що він... не просто він плаває. Він сказав, зупинити, пішов на другу сторону. В від нього провалився, вместе з ним плавав, там, кулаками лід намагався салонів. Ну, я йому кричу, на спині хоч поплавай. Ну, хоч хоть, хай сил Тільки, кажу, не вбирають. я говорю, не останавливайся, буде зумірніш. Після спроби порятунку, власне, і герой-рятівник опинився у крижаній воді. Втім, не розгубився і продовжував підтримувати гори рибака. Першими на допомогу їм поспішили працівники Державної служби охорони, які знаходилися найближче до тих, хто потрапив у біду. Ну, неся службу на центрі маршруту, Нам обратився громадянин, Указал, что им замечено было двое гражданинов, провалившихся под лед. После чего взяли трос буксировочный и побежали оказывать помощь потерпевшим. Время терять нельзя было. Потому что сами понимаете, вот теперь одного достали. Перехожі викликали рятувальників, які вже і завершили операцію по рятунок. В 11.36 на 101 поступив визов, о що під подлет провалився мужчина в балки Калетіна, на которой находится возле собора. Підрозділення Саксаганського району пожежної частини виїхало к месту. На місці був обнаружен чоловік, который був в льду. І людина, хлопець, який його Нашими співробітниками було Проведена необходимость мероприятия, то есть подсобными средствами, веревками по кругами, была предоставлена помощь в полном объеме, люди вытащили на берег, после чего была оказана та необходимая помощь, которая нужна при охлаждении, то есть мы их раздели, одели свою теплую одежду и скоро помощь, которые привели к этому времени к месту, они были отправлены в больницу. Наразі потерпілий знаходиться у других місцькарні с переохолодженням. А его рятівник с таким же диагнозом, проте, як запевняють медики, в з чому стані у п'ятій міськлікарні. лікарні зараз сейчас він он обеспечен всем необходимым получают лечение, но не всегда все сразу, вот в первую минуту можно определить, какие э, повреждения получил человек. Тем более он пробыл, по его словам, где-то 15-20 минут в холодной воде. Поэтому нужно за ним понаблюдать, обследуем его. Як запевняють працівники МНС, таких героїв, здатних ризикнути власним життям заради порятунку іншої людини, у повсякденному житті не так вже й багато. Бажаю вам дякую, що у людини є своє э, особисте мнення, героїзм, храбрість, для... Поступати таким образом Не кожен лишиться на такий відчайний і добрий, собственно говоря. шах. Михайло, який врятував рибака, сподівається, що подібні легковажні відчайдухи дослухаються до його і Тоді нещасних випадків поменшує. Саме на це рятівник і сподівається. Просто на майбутнє, ну, я хочу сказати таким рибакам. Не треба в такий льот 5 сантиметровий сидіти там рибку, ловити.